Вхід обгороджений стрічкою, наряд поліції, ЦУМ не працює. Сьогодні о 12-й годині невідомі повідомили поліцію Тернопільщини про замінування двох об'єктів – центрального універмагу і залізничного вокзалу.
Біля 12-ї години до чергової частини головного управління надійшло повідомлення про те, що в центральному універмазі міста Тернополя та на залізничному вокзалі міста Тернополя знаходяться вибухові матеріали. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, вибухотехнічна група, проводилася евакуація населення. І проведеним оглядом приміщень та території даних установ вибухових матеріалів виявлено не було.
Із ЦУМу рятувальники евакуювали близько 200 осіб, стільки ж із залізничного вокзалу. Загалом ж весь огляд тривав до півгодини. Тому незабаром усі працівники повернулись на свої робочі місця. З нами спілкуються неохоче та все ж розповідають, евакуація пройшла швидко та без паніки.
Паніки не було, просто всім сказали вийти, всі вийшли, та й все. Не знаю, буквально пару хвилин.
І потім вже знову поверталися до роботи.
Так, все провірили, сказали, можна заходити.
Це вже друге неправдиве повідомлення про закладену вибухівку у ЦУМі та залізничному вокзалі за цей місяць. Наразі поліція розшукує людей, які повідомили про замінування. Їх чекає покарання за статтею 259 Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян.